Ну, ще гучніше, друзі! Дякуємо, дякуємо.
Доброго дня, шановні батьки. Я дуже рада, що сьогодні мене запросили на таке свято. Ця лекція для мене, знаєте, така поділитися досвідом як лікаря, який стикається часто в своїй роботі з молодими батьками, які мають зміни в житті, і в них на цьому фоні часто з'являються певні загострення хронічних хвороб, так і мами трьох дітей. Тому це досить така особиста ще й лекція поділитись досвідом. Я, напевно, почну цю лекцію з фрази Джона Медіни, нейробіолога, який написав книжку «Правила розвитку мозку дитини», яку я, між іншим, раджу читати всім молодим батькам. Батьки формують світ, у якому живе дитина, на рівні «Хочеш сісти? Давай, сідай біля мене. Давай, сідаєш чи хочеш без мене? Ну, сідай». Отож, батьки формують світ дитини, у якому живе вона, на рівні мозку, емоцій і соціальних зв'язків. Тому що насправді наші діти дуже залежать від нас. Ще коли вони внутрішньоутробно, вони вже реагують на наші емоції, наш настрій, і на цьому фоні формується їхня нервова система. Відповідно, після народження діток малючки дуже сильно реагують на те, як ми почуваємося, на стан нашої системи, на нашу міміку, жести. Вона формує таку собі карту емоцій, на яку потім будуть відповідати дітки. А ну скажіть, будь ласка, хто помічав, що коли ви такі втомлені, більш тривожні, дитинка теж стає більш капризна? Батьки, давайте піднімемо ручку, хто помічав, що коли ви більш тривожні, дитинка також більш тривожна. Тому, коли ми більш відпочилі і ми в ресурсі, відповідно, дитина теж веде себе краще, або ми краще можемо справлятися з такими їхніми капризами. Дякую, котику. Тому, відповідно, було дуже багато різних досліджень, які показували, що все-таки наш стан, він впливає на здоров'я і майбутнє наших діток. У батьків, які часто хворіють, мають стресові ситуації, дітки, відповідно, теж більше хвилюються і тривожаться, їм складніше вчитися, вони мають не такі гарні успіхи в навчанні. Тому, відповідно, коли ми спокійні, врівноважені, у нас і більш спокійні, врівноважені дітки. Дуже важливо зараз працювати зі своїми тривогами і стресами, особливо в тій ситуації, в якій ми знаходимося, тому що на сучасних батьків впливає дуже багато факторів. Що ж насправді впливає на нас, що виснажує сучасних маму і тата? В першу чергу це поганий сон. Насправді він у нас досить сильно фрагментований і не виключно через те, що в нас з'явилися діти, так? Але й через інші фактори. Тому я думаю, поговорити про сон і як його компенсовувати, це буде важливо. Друге, це, звичайно, зміни в соціальному житті нашому, хронічне емоційне навантаження та відсутність відновлення.
А як же ж порушення сну впливає на наш організм? А ну, хто в останню ніч спав більше чотирьох годин? Підряд. Підніміть ручку. Спали більше чотирьох годин. Підряд, непреривистий сон, ви герої. Тому що насправді це досить важливий такий нюанс, ми будемо про нього говорити, адже сон – це не просто якийсь процес, це наш фізіологічна наша потреба для того, щоб гарно відновлюватися, щоб наш організм міг нормалізовувати гормональний фон, обмін речовин, так? Тому зачасту все-таки по статистиці батьки, особливо маленьких діток, до року вони мають достатньо сильно фрагментований сон. Ви, напевно, бачили це відео або рілс в Інстаграм чи Тікток, да, де каже молода мама, що вона спала вісім годин, це зайняло чотири дні, але вона виспалася, так? Ну, не знаю, якщо не бачили, воно насправді досить гарно відображає а, правду життя батьків. А, сон у батьків а, дійсно в більшості фрагментований, і якщо для діток це норма в перші роки життя, то для батьків це певний виклик. Адже під час сну дійсно нормалізується наш рівень стресу, так, працює так звана глімфатична нервова система, яка виводить токсини з мозку, знижується рівень гормонів стресу. І тому спати насправді непреривним сном, хоча б чотири години, це дуже важливо. Як же ж організувати цей сон, враховуючи, що для батьків в більшості це складно? В першу чергу, ось цей міф про те, що спіть, коли спить дитина, він працює, тому що нам потрібно поповнювати сонний борг. Якщо ми не спимо або спимо приривистим сном, не спимо хоча б сім годин повноцінно, так, у нас формується сонний борг, який потім впливає на наше самопочуття, на емоційну регуляцію, і нам навіть важче спрацювати потім емоційно з дітками, справлятися з їхнім поганим настроєм. Тому, відповідно, треба спати все ж таки, коли спить дитина, відклавши всі інші справи на потім двадцять-сорок хвилин ефективного сну, вони значно покращують наш стан. І насправді сорок хвилин більш ефективно, ніж, наприклад, півтори-дві години сну, тому що потім більше втоми і якоїсь такої непрацездатності після довгого денного сну. Так? Тому беремо на озброєння двадцять-сорок хвилин. Також є такі основні правила, які покращують наш нічний сон. Це обов'язково приглушати світло за дві години до того, як будете лягати спати, тому що синє світло, воно погіршує вироблення мелатоніну, гормону сну, і, відповідно, наш сон не такий глибокий і не такий повноцінний.
А як же ж краще покращити вироблення мелатоніну? По-перше, бажано спати лягати двадцять другій, максимум двадцять третій годині, так? Тому що найактивніше цей гормон, який має дуже багато позитивних ефектів на здоров'я, виробляється з двадцять другої години десь до першої ночі. Так? Бажано спати в темному, прохолодному приміщенні. Найкомфортніша температура для сну – це вісімнадцять-двадцять градусів. В жаркому приміщенні спати некомфортно. Спати треба при приглушеному світлі, тобто без світла, але за приглушене світло за дві години до сну і без світла в самій кімнаті. Тобто старатися зробити максимальну темряву, плотно зашторити штори, тому що навіть світло від ліхтаря може порушувати вироблення того ж гормону сну мелатоніну. А ще такий важливий факт – все ж таки мінімізовувати кофеїн, тому що мами на прогулянках часто люблять там ввечері взяти теж латешку. Кофеїн виводиться з організму чотири-шість годин і, відповідно, він буде погіршувати якість нашого сну. Тому остання кава має бути за чотири-шість годин до сну, це приблизно о шістнадцятій годині, не пізніше. А для молодих батьків, також тих, кого дітки там після року, але все одно просипається, дуже класно працює, якщо є тактика чергування, так? Тобто тато і мама мають кожен свою відповідальну ніч. Між іншим, ця тактика працює, ми таке з чоловіком практикуємо зараз з нашою річною донькою, тому що ми вдвох працюємо і, відповідно, нам потрібен обом час на відновлення. Тому одну ніч чергує чоловік, одну я. Відповідно, це дійсно допомагає трішки більше бути в стані відновлення. По сну, можливо, у вас є якісь запитання? Добре, давайте переходимо до іншого питання, наприклад, про те, що батьки все ж таки мають певні соціальні зміни в житті, коли вони народжують діток. Тому що це вже такий процес на все життя. Особливо ці соціальні зміни зазвичай відмічають мами в декреті. Мами в декреті тут є? Немає мам в декреті, всі працюючі мами вже, так? А, ти працюєш теж, клас! <laughs> Ти молодець. Е, супер. Е, відповідно, дійсно, е, працюють мами, які в декреті, вони більше відмічають ці соціальні зміни, для них е, важче, тому що вони десь в якійсь мірі втрачають час на хобі, на розваги, на спілкування, на дорослі теми, так, тому на них це сказується більше. Тому для таких молодих мам дуже важливо знаходити час на відновлення, на побути в колі дорослих, поспілкуватися на дорослі теми, тому що все ж таки власні хобі вони гарно відновлюють.
Звісно, батьки мають таке певне хронічне емоційне навантаження. Так, я думаю, мамам знайомо, коли я сижу, там годую дитину, тут дзвонить телефон, там я вирішую питання запису до педіатра дитини, там вариться суп, старша дитина потребує допомоги з домашнім завданням. І, власне, оця багатозадачність мам, вона насправді трішки виснажує і потребує часу на відновлення. А відновлення – це не просто посидіти вечором, коли дитина лягла в телефоні, тому що погортати там новини стрічку – це не відновлення. А як ви думаєте, скільки часу потрібно людині для того, щоб повноцінно відновитися після тяжкого дня? Приблизно. Правильно, да, хоча б двадцять-тридцять хвилин, але це має бути час на вас, виключно на вас, коли ви не думаєте про те, що приготувати, в що вдягнути дитину, що там треба чимось допомогти чоловіку і так далі. Тобто це той час для відновлення, коли ви тільки з собою робите те, що хочете, і от цей період часу читаєте книжку, гуляєте, п'єте каву в повній тиші. Бажано, щоб вона ще була така, знаєте, сенсорна і візуальна тиша, тобто без телефону, без гаджетів, коли ви просто зосереджуєтесь на собі і своїх відчуттях. Тоді ви дійсно переключаєтеся і відпочиваєте. Хоча б двадцять-тридцять хвилин на день, я думаю, що в сім'ї це можна обговорити, щоб кожен з батьків собі для себе мав цей час. Давайте поговоримо про те, от зараз вже без дітей трошки серйозніше, про те, як стрес впливає на наше тіло. Знаєте таку фразу, де тонко, там і рветься? Тобто в кожного з нас буде по-різному організм реагувати на недосип, на відсутність відновлення, на цю багатозадачність. В когось може страждати нервова система, з'являтися там головні болі, більша дратівливість, тривожність, так? В когось це все-таки травна система, так? Загострюються якісь захворювання, гастрити, рефлюкси, або дуже часто вперше з'являються функціональні розлади по типу синдрому роздратованого кишечника. Так, в жінок дуже часто страждає гормональна система, коли на фоні стресів у нас більш виражений там передменструальний синдром, ми більш такі тривожні, так? Зі сторони шкіри, наприклад, можемо спостерігати там появу сухості, висипань, може бути випадіння волосся. Скажемо, що стрес також дуже сильно впливає на наші гормони. Так? В першу чергу стрес – це кортизол. Так? Кортизол – гормон стресу, він впливає на всі інші, наприклад, на гормони голоду, грелін і лептин. І в нас порушується ось ця регуляція гормонів. Відповідно, чого хоче кортизол? Кортизол хоче, щоб ми отримали швидку енергію. І ми куди йдемо? До холодильника під'їдати. І тягне нас, на жаль, не на яблука, а на щось солодке, таке, щоб принесло нам задоволення, щоб закрило нашу потребу в дофаміні. Тобто хоч щось собі подякувати за те, що все, що ми робимо, так, найдоступніший спосіб.
Е, Тому, відповідно, цей постійний стрес і порушення кортизолу може з часом вести до надмірної ваги. Е, Також е, часті ну, такі наші походи до холодильника і незбалансоване харчування може вести й до ряду проблем, таких як дефіцити в організмі. Так? Що робити, щоб не їсти? Що робити, щоб не їсти? Збалансувати в першу чергу харчування. Да? Тому що коли ми знаходимо час спланувати своє меню і знаємо, що ми з'їли сніданок, обід і вечерю, то зазвичай після такого нам не хочеться з'їсти солодкого в такому великому об'ємі. Да? Якщо... Дивіться, якщо ми візьмемо... Ні, пігулки не працюють, працює збалансоване харчування. Тобто нам треба достатня кількість білка, щоб у нас була ситість, довгі вуглеводи. Тому що що робить солодке? Воно різко піднімає рівень цукру в крові, і ми такі, ніби в нас з'являється активність. Але це дуже короткий відрізок часу, тому що потім працює інсулін, він його різко знижує, і ми провалюємося в таку енергетичну яму. Так? Тому, відповідно, найкраща тактика – це їсти солодке поки що, не відміняти його зразу, але зробити цей прийом їжі після основного. Да? Тобто ми пообідали і тут після обіду дозволили собі щось солодке. Повірте, ви вже після обіду ситного не з'їсте стільки. Відчуття ситості в нас зазвичай приходить через десять-п'ятнадцять хвилин, тому е, є ще така рекомендація: ви там поїли основну страву, поставили чайник, поки він завариться, поки ви собі гарно засервірували то солодке, яке ви хочете з'їсти, у вас насправді вже прийшла ситість і порція, ту, яку ви з'їсте, вона буде інша. Це такий прям лайфхак, він працює, спробуйте. А далі це, звісно, ми заміняємо. Ми пробуємо заміняти менш корисне солодке на більш корисне солодке. Тобто, якщо ми, наприклад, там любимо тістечка, булочки, круасани, ми пробуємо замінити все одно солодкий смак, наприклад, сухофрукти, да? Два-три фініка, або накрутити з тих сухофруктів і горіхів собі якихось цукерок, це елементарно просто в блендері робиться. Користі в рази більше, трансжирів, цукрів і всього, що ми отримуємо з промисловими солодощами, в рази менше. Тому це прям е, класно. Ще дуже добре заміняти це все іде літо, сезон ягід, фруктів, ягоди, п'ятдесят грам чорних ягід, там е, лохина, чорниця, малина. Це ще й класний дуже антиоксидант. Е, вони е, мають такий anti-age ефект, омолоджують нас, додають нам дуже багато біофлавоноїдів і корисних мікроелементів. Тому пробувати заміняти. Взагалі, коли нам хочеться щось заїсти, це в нас така, знаєте, з дитинства історія про те, що е, навіть коли ми були маленькими, плакали, мама нас годувала одразу. Да? Тому в нас така захисна реакція, треба, щоб заїсти щось, щоб заїсти цю емоцію. Е, насправді це прожування, тому що класно працюють тут хрумкі фрукти і овочі.
Погризти яблуко, да? Те, що хрумтить, те, що треба добре жувати. Горіхи – дуже класна історія. Взагалі горіхи, білково-жировий перекус, він не так піднімає рівень глюкози в крові, практично не піднімає, тому це добре. Головне знати міру, тому що горіхи дуже калорійні, сто грам горіхів – це шістсот калорій. Відповідно, обмежитися двадцять-тридцять грам – це прям потрібно. Тому тут варіантів, як з цим працювати, є багато, головне налаштуватися, тому що насправді харчування можемо збалансувати, ми будемо говорити про це далі. Але е, спочатку я ще вам хотіла розказати про той чекап мінімальний, який мають проходити батьки, коли вони відчувають себе трішки в стресі. Да? З чого ми зазвичай починаємо? З базових аналізів, загальний аналіз крові, який нам показує, чи є якісь запалення в організмі, так? І рівень феритину. Тому що це дуже важливі показники, особливо для молодих жінок, які найбільш часто страждають анеміями, і коли вони втомлені, постійно встали, а вже втомилися, вони шукають причину там в недоспаних ночах чи ще в чомусь, а може бути банально анемія, яка навіть по крові, там, наприклад, в загальному аналізі нормальна, а феритин, запас заліза в організмі дуже низький, і відповідно це проявляється сухістю шкіри, випадінням волосся, такою вялістю, втомою і так далі. Тому до базових аналізів, крім загального аналізу крові, бажано додати мікроелементи, та феритин, вітамін бе дванадцять, залізо крові. Також бажано хоча б раз в рік робити вітамін Д. Вітамін Д найкраще здавати е, осінню, тому що тоді ми вибираємо саму максимально правильну дозу на цей холодний період року. В Україні в нас, на жаль, така кліматична зона, в якій ми не отримуємо достатньо вітаміну Д навіть влітку, тому що на сонці, щоб він синтезувався в шкірі, треба перебувати в той час пік, да, коли дуже активні сонячні промені, десь з одинадцятої до трьох. Ми не радимо, лікарі не радять в такий час перебувати на відкритому сонці, тому що це ризик для новоутворень шкіри. Тому все ж таки восени треба один раз в рік робити вітамін Д, підбирати ефективну дозу і впродовж зими собі її пропивати приблизно до квітня місяця, коли день подовжується. Які ще аналізи ми радимо здавати? Біохімію, глюкозу крові, тому що наші стреси і кортизоли впливають на рівень глюкози, на рівень інсуліну, можуть стимулювати інсулінорезистентність, тому глюкозу або індекс ХОМА, співвідношення інсуліну-глюкози теж класно здавати. Холестерин хоча б раз в рік, якщо ми маємо набіги на холодильник, тому що холестерин, кажу завжди, він не говорить, а проявляється вже в моментах, коли в нас підвищується головний артеріальний тиск, коли в нас з'являється якийсь шум в вухах, да, тобто, тому треба все ж таки холестерин контролювати. Так, які ще обстеження? Гормон щитовидної залози, тиреотропний гормон, як базовий такий гормон, який треба здавати е, бажано раз в рік Е К Г.
І скринінг на тривогу і депресію. Я вам, коли готувала лекцію, я зробила вам ку ар-код, по якому можна перейти на сайт. Потім, якщо вам буде цікаво, можна підійти його собі заскрінити. Зараз в світі дуже багато стало прогресувати депресивних розладів. Це прям така епідемія в Україні також в зв'язку з тою ситуацією, в якій ми перебуваємо. І це дуже простий тест, чотирнадцять питань, сім на тривогу, сім на депресію, і вони показують, наскільки ваш емоційний стан зараз потребує якоїсь підтримки, допомоги і, можливо, звернення до спеціалістів. Так, які ж чотири основи нашого тілесного ресурсу? Ми вже почали говорити харчування, так, це обов'язково, це рух, це робота зі стресом і, звичайно, сон повноцінний. Про сон, мені здається, я вже розказала вам детально. Тепер про рух. Насправді, силу руху недооцінюють. Рух наш з дітками по вулиці – це трішки не про те. Нормою руху, який допомагає нам відновлюватись, який зменшує прояви симптомів тривоги, депресії, який профілактує метаболічні розлади, який знижує ризик серцево-судинних хвороб, по рекомендаціях є від ста п'ятдесяти хвилин на тиждень. Тобто сто п'ятдесят хвилин – це насправді небагато на тиждень. Так, це може бути прогулянка в одному ритмі тридцять хвилин щодня або, наприклад, два тренування в тиждень. Ідеальним варіантом руху, який буде підтримувати наше здоров'я, є поєднання аеробних і анаеробних навантажень, тобто це може бути десь плавання, велосипед, але бажано і силові тренування. Вони профілактують а, саркопенію в майбутньому, так, зниження м'язевої маси нашої, а, і підтримують тонус м'язевої системи, яка насправді використовує найбільше енергії. Люди, які мають гарну м'язеву масу, рідше все ж таки страждають на надмірну вагу. Тому рухатися потрібно а, і знаходити час на це дуже класно, особливо без дітей. <laughs> Тому, якщо така є можливість, там ми будемо говорити зараз далі про емоційні розвантаження, так, і там, власне, є оці прогулянки і рух. Так, про здорове харчування ми почали говорити, воно насправді дуже важливе теж, воно стабілізує нашу енергію, балансує наш настрій, адже ми отримуємо з харчування мікро- і макроелементи, той же магній, вітаміни групи В, які впливають напряму на нашу нервову систему. Це профілактика хвороб, діабету, гіпертонії, ожиріння. Ну і, звісно, це формування прикладу для дитини. Дитина, що що їсть з батьками разом за одним столом, має таку ритуальність, вона вчиться, що їжа – це не стрес, а турбота, турбота про себе.
До шести-семи років приблизно ми формуємо харчові звички дітей. Я теж завжди кажу, що якщо мама їсть круасан з кавою, а дитині дає брокколі, це не сформує правильні харчові звички в сім'ї абсолютно. І дитинка з віком все одно буде переймати поведінку мами. Тому харчування має бути приблизно однакове, да, відповідно до віку дитини в усієї сім'ї. Тобто ви обираєте просто більш здорові продукти для всієї сім'ї і їсте за столом однаково. Тоді це справді буде впливати на формування гарних звичок у дитини. Як же ж сформувати оту здорову тарілку для всієї сім'ї? Є таке поняття гарвардської тарілки здорового харчування. Знайомо вам? Не чули? Зараз розверну комп'ютер, покажу схему, але базово там одна, друга тарілочки завжди займають овочі, фрукти, зелень, ягоди. В середньому за день ми маємо з'їдати п'ять порцій цих продуктів. Так? Це здається, що це дуже багато, але це не так, тому що одна порція – це в середньому вісімдесят-сто грам. Тому за три прийоми їжі і один перекус цілком реально з'їсти три-чотири порції овочів, зелені і одну-дві порції фруктів, ягід. Завжди, значить, ми на тарілку викладаємо спочатку, грубо кажучи, салат, так, половину тарілки. Одну четверту тарілки займає якісний білок. Що таке білкова їжа? Білок – це нежирне куряче м'ясо, індичка, курка, це яйця, це творог. Це можуть бути рослинні джерела білка, да? Сочевиця, нут, квасоля, бобові. Бобові дуже недооцінюються чомусь, але це дуже класний, здоровий продукт, який класно регулює на наші метаболічні процеси. Тому прям періодично, хоча б раз в тиждень він має бути в харчуванні. Ще одну четверту тарілочки в нас займають цільнозернові крупи. Да? Що таке цільнозернова крупа? Це не та крупа, яка заварюється кипятком, а та, яка вариться довго. В ній збережені всі три оболоночки зерна, відповідно, вона дає нам довгу енергію, того, що не дає солодке. Солодке ми з'їли, воно зразу перетворилося в глюкозу і все, і енергії в нас, як ми говорили, оті провали такі. Тому ми завжди обираємо крупи, які варяться довго. Це гречка може бути, це може бути плющена вівсянка, це може бути бурий рис. Да? Ну і, звичайно, корисні жири. Корисні жири – це основа гормональної регуляції жіночого та й чоловічого організму. Це робота нашого мозку, тому що йому теж потрібні корисні жири для того, щоб ми зберігали наші когнітивні функції. Корисні жири – це нерафіновані рослинні олії. Ми пам'ятаємо, що на соняшниковій олії не бажано смажити, тому що на ній утворюється дуже багато кетонів і ацетальдегідів, да, тобто токсичних речовин на сковорідці. Соняшникову олію можна використовувати в готові страви, тобто в салати заправляти, і то не базово, тому що якщо ми дивимося на розкладку по омега три, то Омега три протизапальні – це оливкова олія, лляна олія, так, омега шість – це прозапальні, тобто в надлишку вони викликають запальний процес. А, відповідно, соняшникова олія – це омега шість, прозапальна, і, на жаль, в Україні цей культ соняшникової олії, вона в нас всюди, в баклажками просто її з магазинів несуть, це не дуже ок, поступово цю звичку треба змінювати.
Дякуємо.
Да.
Дякуємо, Юлія Олегівна. У нас вже очікує наступний спікер.
Все.
Я сподіваюся, що основну інформацію так ви перед...
Все, ми встигли якраз.
все, все встигли якраз, все, все по таймінгу.
Да.
Тож, будь ласка, оплески для нашого неймовірного лікаря, для Юлії Олегівни.
Можна.